Всім привіт! Нова серія на каналі. Нове авто. Не оце, а оце. Ну, коротше, Peugeot 308 sw пригнаний з Фінляндії у 2023 році і розтаможений в Україні. Я зроблю для вас маленький огляд, розкажу про цю машину, те, що знаю. І в кінці відео розкажу, скільки обійшлася розтаможка. Вам приємного перегляду. Не забудьте поставити вподобайку. Дайте хоч одне відео, щоб воно стрельнуло у рекомендації. Коротше, з вас вподобайки, лайки, підписочка. Приємного перегляду. І так, мої хороші, на задньому фоні ви бачили польські номера. Це не з неї. Це з бившого Renault Scenic. А тут у нас от фінські номера. Машина була пригнана з Фінляндії у 2023 році літом, на початку літа. Вже стоять українські номера. Дивіться, яка красотка. Ну, красотка ж красотка. І це красавець, і вона красотка. М? І так, у нас Peugeot 308 sw. SW – це універсал. 2012 року, 1.6 бензин. Напомню, що пригнан з Фінляндії. І тут є такі отличия від обичного Peugeot 308 sw, європейського, українського, ну, коротше, ви поняли. І фінського Peugeot. На авторинок Фінляндії, там, де холодніше, вони йдуть з зарядкою. Зараз я вам покажу, яка зарядочка йде. Так, дивіться, у передньому бампері йде така зарядка. Щоб коли мінус, ну, зимою, да, мінусова температура, то ви могли б прогріти двигуна. І в салоні у нас. От, і в салоні у нас йде така зарядка, бачите? 220. Прикольна штука, до речі.
До речі, цей апарат теж з Фінляндії. Куплений за 1000 євро. І ви на моєму каналі, якщо гортаєте ленту, то бачите, що я роблю і огляди на машину, і відео записую в форматі PowDrive. PowDrive це, давайте я вам так скажу, мені більше подобається формат PowDrive, тому що менше слів, більше діла. Ви окунаєтесь в атмосферу самого авто. Ви чуєте всю машину, як вона в їзді, всі звуки, які там є. Коротше, кайф. Так само я зроблю і про пижика. Я зроблю огляд на машину, це відео буде. Розкажу про розтаможку. І наступне відео зроблю в форматі PowDrive, де я буду просто їздити на машині без звука, щоб ви окунулися в атмосферу цієї машини. Лайкос. А я поїхав. Коротше, PowDrive – це вождіння, керування авто від першого лиця. Так, давайте вернемося до пижика. І так, і так, і так, і так. Оп, у нас пробіг 182 тисячі. Зараз я вам розкажу, чому він оригінальний. Отакий пижик у нас. Повна комплектація. Ну, в смысле, по електро. Стеклоподъемнички, все як положено. Кармашек. Тут у нас регулювання фари. Є, до речі, підігрів передніх сидінь. З цієї сторони. Так, бардачок стандартний. Тут у нас підлокітничок. У нас механіка. П'ятиступка. 1,6 бензин. Механічний ручник. Мінус то, що немає на рулі кнопочок. Так, давайте заведемо. Так, зняли.
Звичайно, переважна більшість бізнесу.
Звук убрали. Оп, отака штучка у нас є. Це парктронік, так розумію, так? А ні, це показує, пристегнутий чи ні, бачите? По чоловічкам іде. По тросам.
Так, заводимо. 1.6 бензин. Звук обратно виключили. Тут у нас регулировочка. Все як положено. Красота. Кармашек. Я вам скажу, приємна машина, дуже приємна машина. Я не знаю, що по двигунам у них, надійні чи не надійні. Ну, салончик дуже приємний. Підсвітка дуже приємна. Це резина, не пластик. Тут у нас такі нікелеві йдуть ободки. Сидіння з піддержкою. Такі і бокові, і цей. Дуже файна машина така. Що з виду, що внутрі. Так, пробіг у нас 182 тисячі. А тепер я вам розкажу, чому оригінальний пробіг. Так, мої хороші. Чому оригінальний пробіг 182 тисячі 2012 рік машині? Тому що машина була пригнана з Фінляндії. Ну, ви зараз будете писати в коментарі, це не факт, що оригінальний, тому що з Фінляндії. Це зрозуміло, тому що я навіть брав, я жив деякий час в Польщі до війни, і там скручують пробіги, так само, як і в Германії скручують пробіги. Скручують пробіги скрізь. Але ця машина була куплена в хазяйки, у жінки. Купив її брат собі, віддав за неї 3000 євро, і вона на цій машині почти не їздила. Він на неї робив деякий час, і вона продала йому цю машину. Тому 100% тут пробіг 160 тисяч. 22 тисячі тут уже намотано по Україні. Давайте зараз перейдемо назад, подивимося, як там, і подивимося вокруг машини вид. Так. Ззаді у нас що-то тріщить оці. Ззаді у нас регулювання. Ой, стеклоподъемничок, понятно. Тут у нас без дифузорів, але є, походу, такий кармашек. Да, є кармашек. Підлокітничок у нас є. Дивіться, який підлокітничок є. Тут ми злазимо в салон. Крутяк. Ззаді сидіть високо, до речі. Салончик такий у неї.
Тут у нас це що таке? Вішалка, напевно. Чи що це таке? Ну да, так, вішалка. Тут вішалка. Ну, я вам скажу, що приємно сидіти ззаді. Давайте подивимося багажник, який в неї. Кармашек. Рейлінги. Ну, універсалах всі йдуть з рейлінгами. Так. Багажник дуже, я вам скажу. Ой, то дуже просторий. Величенький такий багажничок. Я не хочу зараз рвати, а от сюди і отак. Коротше, багажник величенький. Повнорозмірна запаска у нас, якщо не помиляюсь, вона отут повинна бути, але вона на даний момент відкручена. Там з тросика ви її так крутите, і воно відпускається. Так, ручки. Та й все. Тут більше такого нічого цікавого і немає. Оп. Задня частина машини виглядає ось так. Фонарі включені. У нас, зараз подивимося, у нас 16 радіус. По поводу просвета машини, ну от 1,5 літра. Тобто от, ось так. Ось так. Висота машини. Висота машини. Дневні ходові огні, противотуманочки, фари. Пластик, зрозуміло. Розетка, за яку я вам говорив, для підігріву. З мінусів не було оцих заглушечок на стекло, на фаромиватель. Потрібно буде купити, але вони не дешеві. Надо буде зайти. Тут фаромиватель стоїть. Не заглушка, а сама фаромиватель, що піднімається. Давайте подивимося по капоту, що у нас. Оп. По капоту, говорю, під капотом що у нас? По капоту обзорчик. Так. Під капотом у нас 1,6 літра бензин.
Витрата палива. Ой. Місто 7,5, 8. Вибачте, 8. А за містом по трасі у нас витрата палива 7 літрів. Ручне регулювання сидіння, не електро, подогрів. Що вам тут ще показати цікавого? Так, тут у нас круїз, все як положено, а регулювання теж ручна. Регулювання ручна. Ой, регулювання руля теж ручна. Ну, файна машина. Зараз їх у нас у місті, в Україні дуже багато. Так само, як Сценіків, Opel Combo, вони зараз, ну, дуже багато їх стало. Машина виглядає, я думаю, балів на 9 з 10. Тому що мені перед нравиться, а от зад не дуже. Він такий який-то обрізаний, або фари неправильні. Ну, коротше, ви зрозуміли. Так, друзі, по розмитненню авто, розтаможки. Машина була куплена у 2023 році в началі літа цього року. Куплена вона була за 3000 євро в Фінляндії. Перегон обійшовся в 500 євро. І розтаможка обійшлась 2700 чи 2800. Ну, з номерами вже українськими. Це виходить 6200 доларів. І вона вже в Україні. Ну, вона була куплена за 3000 євро. У нас бензин. Зрозуміло, якщо б дизель, то набагато дорожче вийшло. Вам дуже дякую за перегляд, за лайки, які ви ставите, за коментарі. До речі, напишіть в коментарях, подобається вам ця машина чи ні. І хто знає по поводу двигуна 1.6 бензин, який він взагалі надійний чи ні. До речі, це буде відео знято в форматі огляду і по поводу розтаможки. А наступне відео я запишу в форматі POV Drive. Це те, що я розповідав, керування від першого лиця. Тобто я буду мовчати як риба, а ви будете слухати і дивитися, яка машина. Яка машина. Все, ще раз всім дякую. Вам гарного дня і мирного неба над головою.